Сервісний центр дванадцять сорок два, заїзд на майданчик. Перед закругленням під'їжджаючи, тут повороти ніякі вмикати потреби немає. Знижуємо швидкість руху до безпечної, так, щоб на бордюрчик не наїхати і на з лівої сторони розділювальну смугу. Тримаємо. <clears throat> Як тільки колеса рівні стали і кермо, вмикаємо відповідний правий показчик повороту, як те правило заздалегідь наполягають. І треба на цьому косогорі заїхати на майданчик. З правим поворотом заїжджаємо. Так, газку чуть-чуть, щоб тримати машинку, щоб вона не скотилася. Вмикаємо лівий показчик повороту, не поспішаємо. Отак вздовж суцільної лінії розмітки. Вирівняли кермо, вмикаємо правий показчик повороту. Оцей острівець об'їжджаємо дуже повільненько, пригальмуйте. Повернули кермо. І вибираємо місце для паркування з лівої сторони. Лівий показчик повороту. Подивились у дзеркало ліве. І вибирайте будь-який майданчик для припинення руху. Так, щоб чітко потрапити і на суцільні лінії не наїжджати. Зараз показчик працює, коли ми повернемо кермо, він виключиться. І ближче, ні, вирівняйте кермо. Ось так, вмикаємо правий показчик повороту, тому що зазвичай у нас правосторонній рух, і повне припинення руху. Поворот. Раз, стоянка в гальмо. Ну, або так, або отак. Молодець.